Цієї миті за золото чемпіонату України з футболу по факту змагаються лише дві команди – це «Шахтар» і «Динамо». Теоретично скласти конкуренцію грандам може їхній найближчий переслідувач «Кривбас». Проте варто поглянути правді в очі. На даному етапі криворіжан вже ніхто не сприймає всерйоз у контексті боротьби за чемпіонство. Бо за 5 турів до завершення змагань вони за втраченими очками відстають від лідерів донеччан аж на 10 балів. Хоча ще на екваторі турніру претендентів на титул було значно більше. Це і Дніпро-1, і Рух. Але сьогодні окрему увагу з цього списку хочеться приділити саме Поліссю. На офіційному сайті команди цілодобово ллє дощ, який ототожнюється в мене зі сльозами представників клубу та вболівальників. Адже ну дуже вже обнадійливо розпочали свій дебютний сезон зелено-жовті у прем'єр-лізі. Зроблю невеликий відступ і зазначу, що власник житомирян Геннадій Буткевич у поточному сезоні перед тренерським штабом на чолі з Юрієм Калітвінцевим поставив амбітне завдання – потрапити в топ-5, тобто в єврокубки. Адже в наступному сезоні Україна матиме всього 5 представників на міжнародній арені. Двох у Лізі чемпіонів, одного у Лізі Європи та ще двох у Лізі конференцій. Як би пафосно ця мета не звучала від новачків елітного дивізіону, однак вона була їм абсолютно до снаги, враховуючи бюджет клубу та підбір виконавців. Іван Петряк, Богдан Михайличенко, Денис Бойко та інші досвідчені футболісти вже точно знають, як досягати успіху. Не лише словом, а й ділом. Скоро гравці Полісся стали втілювати свої наміри і на футбольному полі. Зрештою, після 14 турів вони посідали другу сходинку в турнірній таблиці, відстаючи від Дніпра-1 лише на 1 бал. Зелено-жовті на той момент грали в сучасний атакувальний футбол із добре організованим захистом, про що говорила найкраща різниця забитих і пропущених м'ячів в чемпіонаті серед інших його учасників – плюс 12. Після зимової перерви підопічні Калітвінцева різко забуксували і продовжили свою безвиграшну серію, яка тягнулася ще з першої половини сезону і до паузи в УПЛ налічувала 3 матчі. Однак нічиї з головними конкурентами на той момент «Шахтарем» та «Дніпром-1» аж ніяк не можна було вважати провалом. Між ними житомиряни також розійшлися миром із Вересом, де втратили перемогу буквально на останніх секундах зустрічі, коли вже закінчився доданий арбітром час. Гол, забитий Михайлом Чистаковим на 90+7, ну ніяк не вписувався в ігровий ритм та події заключних хвилин поєдинку. Можливо, цей епізод якраз і став тим важким психологічним ударом для команди і початком кінця епічної боротьби за чемпіонство. Після відновлення чемпіонату Полісся видало чергову нічию 1-1, цього разу з Рухом. Втім, далі було ще гірше. Три поспіль мінімальні поразки від Оболоні, ЛНЗ та Олександрії, а також справжній погром від Чорноморця з рахунком 1-4.
На той момент їхня безвиграшна серія в прем'єр-лізі налічувала вже 8 ігор, під час якої зелено-жовті встигли двічі програти і під керівництвом новоспеченого тренера Сергія Шищенка. Юрій Миколайович Калітвінцев самостійно пішов у відставку. Це було надважке для нього рішення, так само і для мене погодити його, цитує прес-служба Полісся Геннадія Буткевича. Самостійно пішов Калітвінцев чи з легкої руки власника клубу, невідомо. Однак зрозуміло одне – відпускати Юрія Миколайовича було великою та, можливо, навіть фатальною помилкою. Під орудою нового наставника, який навряд залишиться на наступний сезон, житомирський колектив так і не зміг віднайти стабільність. Важкі звитяги в чемпіонаті над Минаєм з рахунком 3-2 і Колосом 1-0, поразки від Оболоні 0-1, Чорноморця 1-4, Динамо 0-3 та виліт у півфіналі Кубку України від Ворскли є тому зайвим підтвердженням. Я впевнений, що Калітвінцев зміг би повернути колектив на переможні рейки, а останні матчі, зокрема з полтавцями в національному кубку, якраз і повинні були стати своєрідним психологічним трампліном для цього. Однак все вийшло з точністю до навпаки. Колись Геннадій Владиславович на запитання клубної прес-служби, чому для вас так принципово було не просто вийти в УПЛ, а саме виграти першу лігу, відповів наступне. Апетит вигравати трофеї в мене з'явився під час першого турніру Вінте Кап, коли Полісся підняло кубок зимового міжсезоння, де перемогло команди вищі за рангом. Ці емоції я хочу відчувати постійно, підсумував Буткевич. Зараз же Полісся перебуває на шостому місці в прем'єр-лізі, відстаючи від п'ятого Руху на 2 пункти. Про трофеї в цьому сезоні вже точно можна забути, під питанням навіть і вихід в єврокубки. Ось такий виходить історичний сезон для житомирян в еліті вітчизняного футболу, який повний злетів та падінь. Цікаві ваші думки з приводу того, чи варто було залишати Юрія Калітвінцева на чолі Полісся, та чи зможуть зелено-жовті таки пробитися в єврокубки. Діліться ними в коментарях під цим відео. Дякую за увагу, все буде Україна!